В чому тут проблема? Проблема не в тому, чи виріс кругозор, ерудиція і вміння дебатувати з опонентом у конкретно взятого громадянина Єрмака. Проблема дещо в іншому. З твого дозволу, я трошки відійду назад, щоб пояснити, що нас чекає попереду. На першій зустрічі в Джидді, в Саудівській Аравії, української делегації на чолі з Єрмаком, де ще був присутній міністр Сибіга закордонних справ і так далі, відбулося серйозна подія. Єрмак спокійно підписав все те, проти чого місяць піднімали страшний антиамериканський рейвах усі засоби масової інформації і активісти Банкової. Країна місяць боролася з американським імперіалізмом. Більше того, поїздка Зеленського в Білий дом була присвячена, ну, фактично на ній лежала печать саме такого підходу. Не здамося ні за що, ніякі американці не будуть нав'язувати нам своє бачення нашого майбутнього.